Цей рік у війні запам'ятався не тільки лінією фронту, а й моментами, коли сили оборони били так, що це чути було далеко за Україною. Операція «Павутина» по російських авіабазах, удари дронами по ен пе зе і нафтовій логістиці, морські дрони проти тіньового флоту – це те, що виглядало як асиметрична відповідь на ресурсну перевагу росіян. Але паралельно рік був і болючим. Стикання Курського плацдарму, найважчі місяці під Покровськом, тривожні зрушення географії до Дніпропетровщини та історії, які били по довірі і безпеці на кшталт відео з Гуляйполя. Тож, підбиваємо підсумки дві тисячі двадцять п'ятого, де були проривні успіхи, де провали і що це означає для дві тисячі двадцять шостого року. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», з нами на прямому включенні. Вітаємо вас.
Вітаю, доброго дня.
Пане Олександре, а яким, на вашу думку, був цей дві тисячі двадцять п'ятий рік для наших сил оборони, для України, для її показчиків? Що запам'яталося, що запам'яталося погано, що запам'яталося добре? Прошу.
Я можу сказати, що цей рік він був після двадцять другого найважчим. двадцять другий був важкий, але в двадцять другому у нас було багато надій, сподівань. І не тільки надії, сподівань, а й після того, як ми відчули шок і той тиск, той терор, який раніше ніколи не відчували з боку російських окупантів, це було випробовування моральне, психологічне, фізичне випробування, такий перший крок цього випробування. Але після цього ми отримали звільнення північних областей України, потім це був звільнений Харківська область, Схід, це було звільнення Херсонщини. Тобто була мотивація. Була мотивація і віра. Зараз а, ситуація інша. Ворог не такий потужний, який він був у двадцять другому році. Це факт. Саме в плані технічному та технологічному. Він не настільки потужний. Він воює за, ну, називаємо це так, за лекалами е, Другої та Першої світової війни. Він саме воює таким чином. Він користується кількісною перевагою. Так, в нього ще є технологічна деяка перевага, в нього є якісь технічні рішення, але це зовсім інший рівень, ніж у двадцять другому році, і він робить основний акцент саме на кількість. Ми, на жаль, не встигли за період двадцять четвертого — двадцять п'ятого року адаптуватися до тих викликів, які вже є в двадцять, не тільки в двадцять п'ятому, а будуть в двадцять шостому ще й каталізуватися. Це виклики людського ресурсу, надмірного людського ресурсу, якого у росіян дуже багато, і яким вони користуються для того, щоб продовжувати захоплювати нашу територію. Тим не менш, не дивлячись на це, я не можу сказати, що по кількості втрачених територій двадцять п'ятий рік став критичним. Так, він був важким, так, території було захоплено більше, аніж в двадцять четвертому, але не на якусь велику там критичну кількість, там не в два рази, не в три рази, а приблизно десь на тридцять відсотків більше вони захопили, навіть менше, ніж тридцять, десь приблизно на двадцять відсотків більше вони захопили території в цьому році, аніж в двадцять четвертому. І це не є яким, якийсь епічний там показник, унікальний показник, рекордний показник, ні. Він просто трохи більше, аніж в минулому році. Тим не менш, вони мають на це можливість. Вони мають можливість просуватися. Найнегативнішим моментом, я вважаю, в дві тисячі двадцять п'ятому році став якраз напрямок Південно-Донбаський, вихід російських окупантів за межі Донецької області на Дніпропетровщину і Запорізьку область. Це найнегативніший момент. А, тобто тут вони мали можливість в другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року значно розширити зони контролю, що, звісно, може в подальшому стати прецедентом для утворення плацдарму з подальшим наступом на Запоріжжя. Негативний сценарій, але це ще не означає, що воно так і буде, тому що на ці факти, на це все мають вплив фактори, низка факторів, а більшість з яких будуть себе проявляти саме в двадцять шостому році. До речі, один з цих факторів – це якраз міжнародна підтримка. І негативним моментом двадцять п'ятого, я так і назвав би, це, ну, скажімо, це втрата одного з наших ключових партнерів – США. Я не можу зараз сказати, що США – це надійний партнер України. Навпаки, США зараз більше нагадують а, такого собі хлопчика-розбишаку, який нам в колеса постійно вставляє палки, замість того, щоб допомагати. От саме така роль у США, а безпосередньо у сорок сьомого президента США Дональда Трампа. Щодо позитивного, знову ж таки, повторююсь, в двадцять п'ятому році не відбулось обвалу фронту, не відбулося катастрофічних втрат території. І це говорить про те, що оборону ми все ж таки маємо можливість тримати, і стратегія, оборонна стратегія, вона продовжує працювати. Могло б бути краще, безсумнівно, але про що говорити, якщо вже є так, як воно є.
Другий момент – це, ну я скажу так, це феноменальне масштабування ударів України по тиловій зоні Російської Федерації. Це а, показники, яких не було ані в двадцять другому, двадцять третьому чи двадцять четвертому році. І це масштабування, воно відбувалося від місяця до місяця. Це стосується не тільки тактичного рівня та оперативно-тактичного рівня операцій, які здійснювалися кожного дня. Це стосувалося і унікальних операцій, які ніколи в світі в історії війн та конфліктів не проводились. В першу чергу це унікальна операція «Павутиння» від ес бе у першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, яка була проведена. Жодна країна в світі собі не дозволяла а, нанесення ударів по елементу ядерної тріади ядерної держави. Україна взяла і це зробила. І зробила не просто там, о, знищивши один літак чи два літаки стратегічної авіації, а десятки. Це масштабна, дійсно масштабна, унікальна операція. А інші на її фоні, ну, нібито вони виглядають не настільки важливими і не настільки потужними, але це не так. Ми перетворили Крим в Чорнобаївку для російських засобів протиповітряної оборони, в принципі, для росіян. Крим перетворився в повноцінну Чорнобаївку. Майже кожного дня, майже кожної ночі відбуваються операції ГУР України, ес бе у безпосередньо по цьому тимчасово окупованому півострові і знищується російська техніка на сотні мільйонів доларів. Причому не просто дороговартісна техніка, а ту, яку дуже важко виробляти і без якої не працюють основні захисні системи Російської Федерації. Окрім цього, в двадцять п'ятому році ми нанесли нищівний удар, а то ще що буде в двадцять шостому, але поки що про двадцять п'ятий, по нафтопереробній галузі Російської Федерації. А й в європейській частині Росії а її нафтопереробна галузь втратила майже п'ятдесят відсотків потужностей за двадцять п'ятий рік. Це також дуже важливий показник. Окрім цього, протягом двадцять п'ятого року ми не тільки е, встановили нові рекорди по ударам вглиб території Російської Федерації на тисячу, тисячу п'ятсот, дві тисячі кілометрів. Ми пригорнули нову сторінку і протистояння на Чорному морі. Я навіть скажу так, ми вийшли за межі Чорного моря, за акваторії Чорного моря. Ми не тільки почали полювання за танкерами нефтяного флоту Російської Федерації в Чорному морі, а й ми почали більш системні періодичні удари по російським об'єктам в Каспії.
І ми навіть вполювали російський танкер в Середземномор'ї. І це важливі показники. Ми значно розширюємо свої можливості щодо е, таких операцій. Тому, я думаю, в двадцять шостому році масштабування буде, ну, масштабування буде ще більше, аніж в цьому. І, звісно, що крім всього іншого, це нарешті початок використання. Це тільки, ну, скажімо так, це поки що тільки проба пера, але початок використання наших крилатих ракет різного типу, різних модифікацій. І не тільки крилатих ракет. Але про це багато не говорять, що то там до Сапсану, до балістики. Але про це можна говорити на рівні того, що ми починаємо випробовування в реальних умовах нашої ракетної зброї різних типів і різних модифікацій. Тому в наступному році можна говорити про те, що по території Російської Федерації цілком можливо ми побачимо такі ж самі комбіновані удари, які вони влаштовують час від часу по нашим містам, коли летять десятки різних типів ракетної зброї, засобів ураження, велика кількість дронів, таке саме може колись полетіти і по Москві. Ну, чомусь колись. Я думаю, що в двадцять шостому.
Пане Олександре, давайте тепер поговоримо про е, ситуацію саме на фронтах, що змінилося там принципово. Е, почнемо, напевно, з е, останньої такої гучної події на Гуляйполі. Е, чи можемо дізнатися вашу думку з того приводу, що там відбулося, на вашу думку, на ваше бачення? І, е, ба більше, через що це відбулося? Це е, втома, це відсутність комунікації. Е, що було основною причиною того, що е, ті кадри ми побачили взагалі, ті кадри побачив світ, те відео з, з тієї точки?
Ну, я скажу так, це не втома, це не, не якісь, це, це комплексні проблеми. Це комплексні проблеми. Так, можна говорити про втому, морально-психологічний стан військових і так далі, і таке інше. Тобто про це можна говорити досить довго. А, і в контексті будь-чого, тому що четвертий рік війни все ж таки. Але тут набагато більша комплексна проблема, яка пов'язана з недбалістю. Недбалістю. А, недбалість командного складу, а, недбалість місцевої влади, обласних військових адміністрацій, територіальних громад. При цьому це не стосується окремо взятої якоїсь персоналії, за як, яка за все повинна відповідати. Це, знову ж таки, це велика кількість людей, які не виконували своїх службових обов'язків протягом довгого, довгого е, часу.
Про те, що росіяни будуть рухатись в напрямку Запорізької області, було зрозуміло з Донеччини саме через а, міжкордоння, називаємо це так, Донецька, Дніпропетровська, Запорізька область, було зрозуміло вже тоді, коли вони почали рухатись в вересні дві тисячі двадцять четвертого року а, західніше Вугледару і вийшли на міжріччя Шайтанка-Кашаглач. Це міжріччя на Велику Новосілку. Тоді було зрозуміло, що е, вони мають намір одночасно е, або рухатись на Новопавлівський напрям через Велику Новосілку, або, або рухатися якраз на ось цей стик трьох областей. І коли росіяни за декілька днів вони пройшли одинадцять кілометрів міжріччя, де нічого нема, з, з правої сторони, з лівої, ліворуч, праворуч це річки, невеликий такий простір два-три кілометри, де прокладено дорогу до Великої Новосілки, ну це насправді одинадцять кілометрів, це якийсь тир. І це повинно було бути розстріл всіх тих росіян, які йшли в напрямку на Велику Новосілку. Ні, вони пройшли ці одинадцять кілометрів за сорок вісім годин і були на околицях Великої Новосілки майже з мінімальними втратами. Вже тоді виникло питання, а де лінії оборони та рубежі, які були б ідеальні в цьому міжріччі, і якби росіяни туди потрапили, ну вони б декілька місяців би повзли б, харкалися своєю кров'ю, втрачали би не просто десятки, сотні, а тисячі особового складу, допоки б доповзли до Великої Новосілки. Вже тоді виникав питання, а де лінії оборони, де фортифікації, де рубежі, які необхідні. Так, вони були, але не в тій кількості, в якій можна було б зупинити наступ ворога. І ось таке питання виникало кожного разу, коли вони починали рух, рух зі сходу на захід, тобто з Донецької області в бік Запорізької області. І ми бачимо, що дійсно в них цей напрям був найбільш успішний, там найбільш швидке просування відбулося. Більша частина захоплених територій протягом року – це не Донеччина на Покровському напрямку, це якраз вихід з Донеччини на Дніпропетровщину і Запорізьку область. Рекордна найбільша кількість захоплених територій протягом місяця на одному напрямку було в листопаді. Це Запорізький напрямок, знову ж таки в Запорізькій області, на Гуляйпільському напрямку вони захопили більш ніж двісті квадратних кілометрів території в листопаді. Тобто це показник того, а, наскільки там не були готові а, відповідні фортифікації лінії оборони і, в принципі, оборона сама по собі а, до руху з боку російських окупантів. Знову ж таки підкреслюю, це недбалість командного складу, який ігнорував відсутність лінії оборони і загроз, які існували. А це некоректна Це постійно некоректні доклади щодо доповіді щодо ситуації в Генеральний штаб Збройних сил України в першу чергу, тому що ми неодноразово чули, що ворог на Запорізькій області, Запорізькій області зупинено, але він щось не зупинявся. І ось ми чуємо там з якогось марафончика про те, що все, ворога зупинили, а інформація, він просунувся ще, ще на декілька кілометрів. Ну і де, де він зупинений. Тобто а, не було цієї дійсно правди, яка повинна була лунати. І одна справа, якби це пролунало один раз, два рази, три рази, чотири рази. Ну окей, є якісь ситуації, коли так, треба збрехати, щоб оперативно-тактичну ситуацію чи тактичну ситуацію, щоб її змінити, не треба видавати усю інформацію, як вона є. Це я повністю погоджуся. Або давати інформацію з запізненням. Але коли це виходить в систему, е- і воно не відповідає дійсності від слова взагалі вже протягом місяця, двох місяців, трьох місяців, ну, здається, хтось а, щось не дуже добре розуміє, що він розмовляє, ну, вибачте, не з розумово відсталим е, якимось населенням, а з українцями, які дуже добре розуміють ситуацію і коли їм брешуть. А, відповідно, це відсутність, а, ну, дійсно, це відсутність ініціативи з боку а, також і місцевої влади. Обласні військові адміністрації в більшості випадків займалися а, внутрішніми проблемами області, а е, якимись соціальними проблемами, гуманітарними проблемами і не стільки приділяли е, уваги саме обороні. То те саме Гуляйполе, як би це дивно не лунало, але півроку тому а влітку там саджали троянди і там займалися благоустроєм самого міста, яке потерпало від постійних ударів з боку росіян вже на той момент і майже повністю було стерто з обличчя землі. Тобто, ну, бюджет треба якось освоювати, а що ж, на, на лінії оборони. Таким чином, Гуляйполе, на жаль, виявилось нездатним тримати оборону, як на те було, яка була необхідність у порівнянні з тим, який тиск ворог здійснював саме в цьому напрямку. А це величезний був потенціал. До речі, і зараз це одне з найбільш активних угруповань, в складі якого чотири загальновійськові армії і один армійський корпус.
Пане Олександре, хотіла з вами поговорити про Курську операцію ще, але от знаєте, зачепилася своєю увагою за ось цю фразу вашу про те, що троянди саджали в Гуляйполі. І виникло тоді питання, наскільки взагалі ось цей контроль, наскільки він якісний за тим, що відбувається в областях, тим паче в областях, які межують з територіями, на яких йдуть активні бойові дії, на вашу думку, тому що, знаєте, коли війна, з одного боку, ви абсолютно праві, більшості інформації не треба дізнаватися простим людям, так, для того, щоб не розганяти у собі в голові, і тим паче у двадцять першому сторіччі, де інтернет і все таке інше, чим користається дуже активно ворог. З іншого боку, якось це правильно зробити, ну тому що це звучить погано, відверто погано. Давайте поговоримо про це.
Ну, щодо контролю. Ну, щодо контролю, я не можу відповісти вам на це питання з однієї простої причини. Це вже не перший випадок, а коли таке стається. Ну, тільки коли відбувається процес привертання уваги суспільства, громадськості, а саме до якоїсь проблеми, тоді вона починає вирішуватись. Не одразу, але все ж таки починає вирішуватись. За цей рік я можу згадати, наприклад, такий факт, як розміщення сіток вздовж доріг, антидронових сіток саме, рокадні дороги, траси, основні під'їзди, логістичні артерії, які ведуть до міст в зоні бойових дій. І, в принципі, допоки військові не почали, не тільки військові, а й лідери суспільної думки, не почали просто про це голосно кричати, волати, можна навіть сказати, а в більшості випадків не вирішувалося це питання. Місцева влада, вона її не вирішувала. Ні, не осівці вони такі погані. Є, були а, прецеденти, коли дійсно вирішувалося це питання. Але одна справа, коли якась територіальна громада, там, наприклад, виділяє там кошти, там навіть місцеві починають допомагати облагоджувати, налагоджувати ці конструкції з сітками вздовж доріг в, в своєму районі, а в сусідньому нічого не робиться, ну а який сенс? Дрон просто залітає ось в цю шпарину і може собі по прямій летіти, скільки йому треба, не, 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 не змінюючи траєкторії польоту. У тому воно і не працювало. Це повинно працювати комплексно та синхронно. Дуже довго ми чекали до того, поки усі почали це робити. А необхідність була величезна. А і це життя і здоров'я людей, наших військових і цивільних, які також постійно знаходились під ударами російських еф пі ві-дронів. От приклад. А в більшості випадків а, місцева влада а, говорила про те, що це повинні робити військові, інженерні війська. Тобто ми тут, а що ми? А ми нічого не вирішуємо, що, які сітки, які конструкції, що там ми повинні робити. А, а інженерні війська все не можуть встигнути. Тут також ще питання. А інженерні війська, вони мають обмежений функціонал в питаннях, ну, наприклад, інженерні війська, що проклали там десятки кілометрів по кожній територіальній громаді, по кожному районі десятки кілометрів конструкцій та сіток, це набагато швидше зробити та ефективніше на місцях. А не якщо інженерний підрозділ один там, там на бригаду, наприклад, почне це робити, ну йому це півроку треба буде робити. І не тільки з цього приводу, ще багато є моментів, які впливають на ефективність таких дій. Тому інколи оця ну, скажімо так, незадіяність усіх а, місцевих ресурсів, а, ось ця недбалість на рівні місцевої влади, воно впливає. Один з останніх прикладів, а, не зовсім по лінії боєзіткнення, а буду говорити вже про тилові міста, Одеса, Одеська область, де майже чотири роки ігнорувалось питання покращення протиповітряної оборони, щоб зробити дійсно якісну, ефективну, ешелоновану протиповітряну оборону, яка б відповідала вимогам а місту з ну, настільки вразливим, вразливим таким становищем у зв'язку з Чорним морем. Цього за чотири роки не було зроблено. Багато е, важливих рішень ігнорувалися місцевою владою. Колишнім мером е, міста, наприклад, Трухановим, також і обласна військова адміністрація наша, вона не дуже квапилась з прийняттям багатьох рішень. Деяким волонтерським ініціативам вони ігнорували е, ці ініціативи. Ну, як ігнорували? Вони говорили, що ми не можемо вам допомогти, бо у нас є там законні обмеження. Там, наприклад, коли збирали на легендарний літак Як п'ятдесят два, який вже став легендою в Одесі, який полює за шахедами і за розвідувальними дронами. Коли збирали на один з таких літаків, коли один з бортів був знищений російським «Іскандером», якраз на зльотно-посадковій смузі, вони якраз вполювали, влучили. І треба було зібрати два з половиною мільйони гривень на новий літак. А волонтери почали збирати. Зверталися до міс-, міської ради, до Труханова на той момент. Відповідь була: ми вже зібрали вам на два літаки, більше ми вам грошей не дамо. Ну, які два літаки? Ви про що кажете? Ну, вони зібрали, виявляється, на два розвідувальних дрона. Вони їх назвали літаками. Дуже цікаво, а у них також по декларації воно пройшло як літаки, а не як розвідувальні дрони. Звернулися до ОВА, також відповідь дуже цікава була. А ми не можемо допомогти, якби ви збирали мільйони гривень, ми би вам допомогли. А от ми не можемо допомагати зборам, які більш ніж мільйон гривень. Ну, де можна літак купити за мільйон гривень, якщо ну, тільки за два з половиною, і це ще знижку зробили. А, і для того, тому що це для українців потрібно. Збирали на літак півтора роки. Ось така допомога місцевої влади. І багато інших моментів. Райони РЕБ, які, квартали РЕБ, які можна було облаштувати, не облаштовувались. Е, інші моменти, розширення функціоналу та штатної комплектації мобільних вогневих груп. Навіть співпраця. Одеса – багатонаціональне місто, у нас багато діаспор. Співпраця на рівні місцевої влади з діаспорами з інших країн, наприклад, тієї ж самої Греції. У Греції так багато цікавих зенітних установок для України є. Головне домовитись.
Навіть, ну, скажімо так, не дуже гарне слово, але в наші часи корисне все і діють усі інструментарії, тобто контрабандою, просто контрабандою, щоб вивозити е, зенітні установки, щоб утворити по узбережжю периметр е, зенитного вогню, такі собі стіну зенитних установок, хоча б З У двадцять три два. У Греції багато таких систем. Не було таких контактів, не було таких звернень, все ігнорувалося. Там відновлення якоїсь історичної пам'ятки, по якій пролетіла Х сто один ракета. Ну, російські окупанти знищили там історичну якусь будівлю. Навіщо зараз відновлювати будівлю, якщо її можна буде відновити потім? А зараз головне безпека самого міста та громадян, щоб громадян місцевих не вбивали російські ракети, зробити відповідно П П О. От приклади. Починаючи від лінії боєзіткнення, де навіть сітки своєчасно не натягали, і закінчуючи діями на місцях, як безпосередньо в Одесі.
Ну і останнє питання, напевно, підіб'ємо підсумок. Які уроки маємо винести з дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб у дві тисячі двадцять шостому році хоча б цього, що ми можемо зробити вже сьогодні, щоб у дві тисячі двадцять шостому році, можливо, покращити десь в якихось сферах нашої оборони просто питання е, самої оборони?
Ну, це залежатиме в першу чергу від тих викликів, які будуть в двадцять шостому році. Перший виклик – це Запорізька область. Це найбільший буде виклик. І що треба там покращувати? Лінію оборони. Тотально. Це перший момент. Друге, якщо ми говоримо за загальну нашу стратегію оборони, ми завжди робили акцент на тому, що наша основна мета – це виснаження, виснаження ворога. І з цим ми непогано впорались в двадцять третьому, двадцять четвертому роках, ну і в двадцять другому також. Але от якраз в двадцять п'ятому пішов якийсь збій програми. Ми не адаптувалися до знищення великої кількості піхотної компоненти. Багато відсутньо багато рішень, які повинні були прийматися саме для підвищення рівня втрат з боку супротивника. Ми бачимо, що вони зараз втрачають менше особового складу, ніж це було у двадцять четвертому році, наприкінці двадцять четвертого, початку двадцять п'ятого. Тому і ми повинні адаптувати цю нашу систему. Відповідно, це і будуть величезні виклики на дипломатичному фронті. Знову ж таки, повторюсь, ми поступово втрачаємо нашого надійного партнера. Ну, як втрачаємо? Ми продовжуємо імітувати в непогані відносини і в дуже гарні розмови. Але а, факт залишається фактом. А, впевненості в США в двадцять другому, двадцять третьому та двадцять четвертому році було набагато більше, аніж протягом двадцять п'ятого року. Тому викликів дійсно буде в двадцять шостому багато.
Пане Олександре, дуже дякуємо вам за, вам за розмову і дякуємо за підбиття підсумків. Важкий рік, але тим не менш нам своє робити, битися і захищати нашу державу. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, яким був дві тисячі двадцять п'ятий рік вже безпосередньо для України у військовому плані. Дякуємо і прощаємось, пане Олександре.
З прийдешнім.